Допоки одні поліцейські приїжджають зі свого денного патрулювання, інші готуються ловити нічних правопорушників. Ми вирішили подивитися, як нові поліцейські охороняють спокій львів'ян у темну пору доби. Тому разом вирушаємо на нічне патрулювання вулицями міста.
Продовжуємо патрулювання в тому квадраті.
Декілька хвилин чергування, і нова поліція впіймала перших правопорушників. Маршрутний транспорт запаркований прямісінько на проїзній частині. Полісмен толерантно робить зауваження, водій без заперечень продовжує маршрут. Розібралися з одним, відразу виклик. Знайшли підозрілий пакет з невідомим вмістом. Поліція реагує відразу.
Слухай, який екіпаж? Скажи мені ще раз.
Приїжджаємо на місце, а тут назріла ще одна неприємна ситуація. Швидка привезла молодика, який випав з другого поверху. У стані наркотичного сп'яніння почав кидатися ще й на лікарів. Поліція дає собі раду з ним миттєво.
Ми приїхали на виклик по Миколайчука 1, невідомий, лежить невідомий кульок в приймальні лікарні швидкої допомоги. Я напарника свого залишила там. Пізніше я, коли повернулася в автомобіль за стрічкою, побачила, що молодий хлопець буянить, його лікарі заламали.
Та чи з переляку, чи через погане самопочуття молодик знепритомнів. Лікарі везуть надавати допомогу, а один патруль поліції залишається чергувати. А ми поїхали в інший район. Тут у нетверезому стані чоловік за кермом не свого автомобіля та ще й без водійського посвідчення.
Патрулювали свій квадрат, побачили автомобіль, який рухався без увімкненого світла, вирішили зупинити, спитати, в чому справа. Зупинили, догнали, зупинили його, він виявився в стані алкогольного сп'яніння.
Полісмен, аби засвідчити порушення, дає чоловікові алкотестер.
Дуйте, поки воно не поступить сигнал. Добре? Сильно, так як шарик надуває. Прошу. Є. 2,62. Допустимо. Знаєте скільки.
Складають протокол, а автомобіль везуть на штрафмайданчик. І на такі нічні пригоди львівська поліція натрапляє упродовж 12 годин. Ці мужні молоді хлопці та дівчата, яка б ситуація не виникала, своїми діями наразі демонструють, що їм можна довіряти. Стереотипи про поганих ментів руйнуються, натомість з'являються позитивні копи. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.